Добрий день! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І сьогодні я буду готувати суп-пюре з капусти брокколі. Крім капусти, нам знадобиться солодкий перець. Обов'язково візьму з цього перця насіння, приїду додому в Україну і посію. Побачимо, який виросте. Чотири картоплини, дві цибулинки зелені, лук порей, е, морква і е, це типа укропу, типа укропу е, називається, забула, як вона називається. Так, друзі, порізала я картоплю, почистила, розділила на суцвіття брокколі, нарізала соломкою солодку, солодкий перчик, е, фенхель і моркву, лук порей і зелену цибульку. І а ще нам для цього супчику е, дуже буде потрібна е, черствий хліб, який я зараз піду обсмажу на рослинній олії, і буде дуже смачно. Так, суп пюре з брюссельської капусти ось такий вийшов. Гарний, запашний. Нема блендера, але я його трошки пом'яла. Був би блендер, було б зовсім гарно. Зараз ми сюди додамо м'ясця ще трошки та наших сухариків наверх. І будемо смакувати. Всім дякую за перегляд, здоров'я, благополуччя, до зустрічі на каналі.